Ну що ж, любі мої, всім привіт! Мене звати Настя Мельник, і сьогодні тут ми зібралися для того, щоб нарешті зробити огляд на люксову косметику. Ой, як це ж в мене буває не часто, але як ж мені цього хочеться. Тут такі покупки, про які я вже давним-давно мріяла. І давайте почнемо з першої такої супер цікавої покупки. Це ось така палітра від Lorac Pro. Це Meraki, мені здається, вона так називається. Це ось така базова нюдова палітра, все як я люблю. Я думаю, всі про неї чули, дуже багато позитивних відгуків, ні разу не пробувала Lorac. Тут взагалі куча брендів буде, яких я ще жодного разу не пробувала. Далі моя супер хотілочка – це ось такий тональний крем від Dior Forever Skin Glow. Ой, все, я вже його тестувала, я вже знаю, про що вам говорити, але він такий красивий, ви собі не уявляєте. Далі перший мій продукт від NARS, хоча ні, в мене була помадка і бронзер, воно прям такий повнорозмірний, скажімо так, вже куплений осознано, як по-українськи сказати, не знаю. Ось така, яка ж вона мила, ця палітрочка. Просто це космос. І також в мене є новенькі рум'яна від Rare Beauty в відтіночку Hope. Чекала їх, щоб ви собі розуміли, 2 місяці. Їх було так складно придбати, що ви собі навіть не уявляєте. І ще одна новиночка в моїй колекції, скажімо так, це ось така помадка від Valentino в супер красивому нюдовому відтіночку, але вона прийшла мені повністю поламана. Тут геть відвалився грифель. Якщо ви знаєте, що з цим можна зробити, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я не знаю, як люди це переварюють і що з цим роблять, але помада реально настільки красива. І ви гляньте на цей мініатюрний футлярчик, просто краса, дуже сильна. І давайте швиденько фарбуватися. Тут ще взяла деякі продукти, які мені не вистачає зі своєї колекції, а ми будемо приступати до макіяжу обличчя. Я сьогодні буду фарбуватися в цю палітру, бо десь загубила. Давайте цей момент. Так, АСМРчик. Ох, як це приємно, да? Дзеркало тут дуже класне, до речі, в нього прям супер зручно, але воно зменшує і так значно, але в результаті цього я повністю поміщаюся в це дзеркало. Ну, воно якесь як 3D, реально дуже цікаво, навіть не знаю, як вам пояснити. Давайте ми будемо наносити тональний крем від Dior. Так, у нас тут SPF 20 PA3+, у мене відтінку 1,5N. Боже, яка ж це була моя мрія. Як я хотіла цей тон, як я його довго чекала, і там на Notino була якась акція. І я така, да, треба, беремо швиденько, бо, в принципі, на Dior ніколи не буває знижок, ніколи в них там немає ніяких акцій, подарунків і тому подібне. Так, все буду наносити ось таким пензликом. Ні разу ще не наносила його пензликом, хочу спробувати. Я наносила спонжиком, наносила дуже тоненько, як я наношу на кожен день.
У мене є своя техніка, ну як своя, це не я її придумала, але я її постійно беру, пушистим пензликом наношу, одного натискання помпи мені повністю достатньо. Якщо вам цікаво ще раз подивитися на мій щоденний макіяж або взагалі окреме відео з щоденним макіяжем з продуктами, які я використовую, пишіть в коментарях, і ми знімемо якесь відео про щоденний макіяж більш детальніше. А поки що ми наносимо цей тональний крем. У нього запах такий дуже приємний, нейтральний, не можу його назвати якимось дискомфортним. З відтінком я вгадала ідеально. До речі, відтінок консилера в мене 1N, і цей тональний крем, він такий красивий, в нього середнє перекриття, він так гарно, натурально виглядає, він повністю зливається шкірою. І ви знаєте, от чим довше він на мені сидить, мені здається, тим він красивіше виглядає. Так, я нанесу його і на рухому повіку, а чому ні? Я думаю, що ми можемо це собі дозволити. От я би навіть могла би і консилер не наносити, але чуть-чуть піднанесемо, щоб це все тут висвітлити. І я вам, знаєте, що заодно покажу, так як у нас дозволяє перекриття тонального крему, я заодно вам ще раз покажу ось такий консилер від Rare Beauty. Це її новинка з таким металевим аплікатором. Я не знаю, я от скільки ним користуюся, я не можу сказати, що він комусь потрібен і він прям супер якийсь класний. Ні, він взагалі не класний, приємний цей холодний аплікатор, дуже легке перекриття, і це все, що про нього можна сказати, більше нічого. Якби в мене була можливість ще раз купувати його чи не купувати, я б не купила би. Це реально супер легкий консилер, аж занадто, я би сказала, він легкий. В принципі, на кожен день він мені подобається, але, ну, не знаю, є набагато кращі за ці гроші. Він такий посередній, нічого в ньому такого супер-мега-вау немає, тому сильно радити його вам не буду. А ви вже вирішуйте самі. Він більше, я би назвала, такий для людей, в яких немає проблем просто висвітлити цю зону і зробити її трішечки красивішою. Все, що він робить, більше нічого. Так, давно ми не використовували ось такої штучки від Шарлотти. Якось, знаєте, в мене рука не сильно то тягнеться до неї, бо з такими кремовими продуктами на щодень я не сильно той граюся, я так більше по сухим тик-тик-тик-тик-тик-тик. От, ну, в принципі, взагалі я зараз бронзери не сильно використовую, хочу добитися від Physicians Formula, які в мене в Project Penny, і ними користуюся на постійній основі, а все інше якось не знаю. Десь мимо мене, і ще так я значно користуюся кремовими рум'янами. Ось це мені заходить, це мені цікаво, все інше якось так, ну прям, ні. Поставила каплю на підборіддя випадково. Знаєте, мені нижній кут і немає що виділяти, бо в мене і так своя нижня щелепа досить чітка. Коли ви мене запитуєте, що в мене тут, нічого, от просто в мене така анатомія. Будь ласка, не задавайте мені ці питання. Я в обличчя собі, крім губ, нічого не колола. У мене просто така анатомія. Все. Так, штучка, звісно, класна ця від Шарлотти.
Тушується п'яткою, взагалі, от подивіться, як гарно, і в мене вже такий прям контур красивий. Кайф. Як я люблю такі безпроблемні продукти. От ви знаєте, в люксі от є якийсь такий свій шарм, що він такий безпроблемний. Бюджет теж є безпроблемний, я не спорю, але напевно, що треба трішечки більше пошукати, трішечки більше підзаморочитися і потестувати, не знаю. Я люблю бюджетну косметику, я люблю люксову, я люблю взагалі косметику, люблю, у мене немає якогось такого предвзятого ставлення. Просто, я вже вам, напевно, говорила, просто ці баночки приносять мені задоволення, ці їхня естетика, от ці, от ви подивіться на цю милість, от як це красиво. Давайте нанесемо зараз рум'яна від Rare, відтіночку Hope, ось так він виглядає. Красиві ці рум'яна, супер пігментовані. У мене є ще відтінок Joy. Зараз я дуже хочу відтіночку Happy, мені здається, вони прям такі рожеві-рожеві, але Rare купити це зараз щось із чимось. Боже, який в мене красивий тон. Чесно, я не знаю, ну от як можна зробити такий красивий тон, неймовірно, я вам дуже сильно раджу. Це просто щось із чимось. От тон від Dior, це самий красивий тон, я можу назвати його однозначно зараз. У мене немає нічого красивіше його. Да, є гарні тональні основи, але він самий такий, він, знаєте, він не жирний і він не матовий, ну такий він ідеальний для мене по своєму поєднанні. І шкіра з ним прям супер жива. І знаєте, що я ще сьогодні взяла? Дуже давно не використовувала. Це ось такий Flawless фільтр від Шарлотти. У мене в відтінку 3. Я хотіла ще якийсь там темніший, зараз його знайти. Це прям ціла проблема. <clears throat> Наскільки я знаю, мені здається, вони щось там зупинили виробництво чи що, я щось таке читала. Класна штучка. От так, тик-тик-тик-тик. І який же ж glow відразу красивий. От я зараз ще з цими світлами експериментую. Скажіть, будь ласка, як вам зараз моє освітлення, чи вам подобається, чи ні. Я прям, мені здається, задоволена, бо я коли сідаю на дивані знімати, я не розумію, чого, може хтось мені пояснить, в мене прям супер сильно видно всі пори, в мене така жахлива шкіра, що я коли дивлюся, в мене відразу починаються комплекси, чесно. Там прям жахливо все виглядає. Так, я візьму ось такий олівець для брів від Олі Полякової. Подобається він мені до цього часу, користуюся ним практично щодня, особливо коли хочу зробити трішечки пояскравіше макіяж, завжди звертаюся до нього, бо він так легко малює і чомусь так падає світло зазвичай, що в мене виглядають різні брови. Я не знаю, чому, я взагалі профарбовую лише проплешини, і я вже давним-давно сильно не заморачуюся на рахунок ідеальної форми і вам не рекомендую, оскільки, ну да, це красиво, це для картиночки прям супер класно виглядає, але якщо ви живете нормальним життям і у вас такий темп, що сильно ти не посидиш, не відпочинеш, то, та блін, забийте.
Ніхто не буде звертати увагу в житті, насправді, наскільки у вас різні брови. Можливо, якийсь візажист на це і зверне увагу, а ви потратите 15 хвилин свого життя для того, щоб зробити ідеальні брови. Кому вони взагалі потрібні? Нікому, крім вас, мені здається. Тому просто фарбуйтеся в кайф, от. Різні, ну і що, що вони різні? Ми всі різні, у нас дві половини обличчя і ті різні. Так що для чого витрачати свій ресурс? Не знаю, у мене з бровима завжди така історія. Чогось я ніколи з ними не можу порядок навести, вони завжди різні, скільки себе пам'ятаю, стільки вони були різними. Ну нічого, мене це абсолютно не смущає. Так, і укладати брівки ми будемо ось таким гелем для брів від Eveline. Я бачила зараз в Ламель теж вийшов якийсь віск для брів і гель для брів нові, не з їхньої колекції. Я не купувала цю колекцію чисто принципово, тому що не хотіла. По-перше, це не моя кольорова гама, я цим користуватися не буду. Я бренду писала вже давним-давно, якби їм був би цікавий огляд від мене, вони б мені написали, вони не написали, і я вирішила, що ні, так ні. Хоча, в принципі, бренд Ламель мені подобається, і якусь базову їхню колекцію я би взяла, бо от гелі для брів, блиски для губ, а так палітру тіней не буду купувати, ви вже бачили багато оглядів на неї, тому пробачте мене за от таку грубість, не знаю, просто не хочу сама купувати. Я думаю, що якщо вам цікаво, ви і так уже подивилися <clears throat> достатньо оглядів, можливо, собі там потім блиски якісь і візьму. Ну от, макіяж обличчя за 2 секунди уже готовий. Подивіться, як це красиво виглядає, просто неймовірно. Я вже така задоволена собою, ви знаєте, що я, як завжди, вже ось так і готова кудись іти. Але в мене ще є ось така пудра від Pastel. Я так її і не зрозуміла. До цього часу, як веде себе тональний крем, я знаю. А от пудру зараз побачимо, набирає, вона сиплеться так знатненько. Я заматую тільки центральну зону, щоб хоча б зрозуміти, як вона працює, ця пудра. У мене пензлик супер м'ягесенький, тому вона би, в принципі, не мала би пилити, але вона пилить. Тому, не знаю, неприємна ситуація. Я не буду ось тут припудрювати. Мені подобається такий живий фініш, як тут є. Я тільки припудрю те зону, от так, навколо носа, де у нас найшвидший носик чуть-чуть і чуть-чуть отут. Зараз подивлюся ближче, скажу. Да, матовий ефект вона дає прям супер класний. Мені здається, не вибілює, побачимо потім на камеру. Закріплює гарно тональний крем. Це все, що я можу про неї сказати. В принципі, виглядає досить непогано. Шкіра залишилася жива. Просто, ну ви ж знаєте, я оце не сильно люблю такі пудри. Мені завжди комфортно і просто навіть з тональним кремом. Ну і що, давайте приступати до самого цікавого. Ось така палітрочка, ви гляньте, скільки тут кольорів. Ну, у нас так. Тут три ряда матових і два таких шимерних, сатинових, не знаю, як їх правильно назвати. Давайте будемо Свочити ось ці такі. Це більше металіки, я би їх назвала. Ой, тут навіть якийсь дуохром проскакує, гляньте. Ніби красиво, да? Давайте я без свочів просто буду пробувати якісь відтінки і побачимо, що вийде в результаті. Тут у нас більше холодна гама, але є і тепла, є і нейтральна, і є взагалі все, що хочеться. Мені здається, ця палітра замінить все, що потрібно і не потрібно. Давайте я буду брати суміш ось таких двох відтінків, вони чуть-чуть пилять, чуть-чуть, і буду наносити їх в складку. Опа, пігментація така, знаєте, знатненька. Я нормально так набрала, і я думала, чесно, відтінки будуть трішечки світліші, а вони прям супер пігментовані. І враховуючи те, що в мене абсолютно було не запудрено і не підготовлено ніяк повіка, а був м'який консилер і тон, нічого ніде не залипло. І виглядає поки що дуже красиво. Давайте друге око. Так, ви подивіться, от я поставила пляму, я думаю, вам зараз це прекрасно видно. І ви гляньте, як вона тушується. Я в шоці, чесно, це просто шок. Це в мене, напевно, перший раз так, бо зазвичай, якщо кинути тіні на от таку базу, а вони ще супер пігментовані, вони в більшості випадків не будуть тушуватися. А тут розтушувалися просто як масло. Я взагалі в приємному здивуванні. Так, давайте ми візьмемо далі ось такий темніший коричневий і спробуємо його нанести сюди на зовнішній куточок і чуть-чуть підвитягнути макіяж. Відтінки дуже красиві, класно переносяться взагалі. І на зовнішній куточок його теж додам. І все тушую попереднім пензликом. Він у мене не чистий, просто тут залишки тіней з попереднього пензлика. Ой, виходить прям, знаєте, супер красивий вечірній макіяж. Мені здається, тут і стрілки можна буде намалювати цим відтіночком. Я підготувала олівчик, але ми його брати не будемо. Ми будемо все робити сьогодні цими тінями, щоб реально зрозуміти, чи вони просто перехвалені, чи вони реально такі класні. Ну, поки що. Вони, знаєте, в мене вже лежали місяць, напевно, в мене щось рука до них не тягнулася. Така базова класна палітра, але ну, я давно не фарбую от такі макіяжі темні, мені вже <laughs> давно не було куди їх фарбувати. А зараз я прям фарбую і отримую задоволення. Ви гляньте, вони розтушували самі себе. Так, ну давайте ще візьмемо менший пензлик і наберемо вже практично ось такий самий темний. І ще більше ним затемнимо.
Я візьму чистий пушистий і наберу ось такий самий світлий відтіночок і його тут все затушую під бровкою, щоб воно виходило в м'яку тушовку. Ну, що я вам скажу, у мене поки що нічого абсолютно не осипалося. І виглядає прям супер красиво. І давайте перейдемо до блискіток. Мені хочеться набрати ось такий, ми спробуємо його набрати на пензлик. Дивіться, набрався досить непогано. Я можу і пальцем без проблем, але я хочу спробувати, як вони будуть переноситися пензликом, бо пальцем можуть всі, да? Переносяться непогано. Це не сильно шимерні тіні, того я поки що не хочу використовувати базу під глітер. Якщо нам буде щось не вистачати, ми нанесемо, бо не у всіх вона є. Я не завжди люблю, коли її використовують. Я не знаю, от у мене якась така своя логіка. Я хочу, щоб макіяж був не супер складним. Ми не візажисти, ми не фарбуємося кожен день на свято, ми кожен день фарбуємося на кожен день. Я хочу, щоб макіяж був такий, який ви можете повторити. От я не знаю, це моя логіка. І я сумніваюся, що хтось, блін, боже, це так красиво. Це дуже красиво, я кайфую, не знаю. Давайте наберемо далі ось цей відтіночок. Підемо по рожевим на другу сторону пензлика. Вони чуть-чуть пилять, але не можу сказати, що сильно. Ой, він такий світло-рожевий, прям занадто світло. Я наберу ось цей. І може ми змішаємо на цей розовий, прям дуже красивий попередній. Я от в кайфі від нього. Скажу так, це чуть-чуть якийсь сухіший відтіночок, і він більш з золотинкою. Але виходить все одно красиво, я більше цього розового наберу і поверх його додам практично на всю рухому повіку. Він дуже красивий, цей відтінок мені прям таки сподобався. Ой, дуже гарно. Візьмемо ось такий маленький пензлик і нанесемо самий світлий хайлайтерний відтіночок у внутрішній куточок. І побачимо, що з цього вийде. Зараз ми ще на нижнє повіко щось тут спустимо. Відтінок прям світленький, підсвічує непогано. Так, мені хочеться його і в ролі бліка додати на центральну тут частину. Чуть-чуть його так бахнув, щоб блікував. Відтінок цей рожевий, супер красивий. Так, і на нижнє повіко мені хочеться ось цей бронзовий пустити на цей самий маленький пензлик з середини ока. І по нижньому я ось так цей бронзовий нашарую.
Ой, цей теж дуже красивий відтінок. Вони, знаєте, такі кремові, чуть-чуть масляні, але це не дискомфортно масляні. От є такі, знаєте, вони прям занадто масляні, я б сказала. Так, оцей золотистий я додам ближче до внутрішнього куточка. О, золото прям супер красиво. Боже, як же ж гарно. І тянеться, і тушується. Так, це не тіні, це просто якийсь кайф. Самі себе тушують. Так, далі я візьму ось такий пензлик маленький від Essence і ось чорний, але з коричневою ноткою нанесу в якості стрілки. Все лишнє струшую, і зараз ми побачимо, наскільки він. Так, ви тільки гляньте, які стрілки мені вдалося намалювати дуже чітко, прям супер чітко. Давайте я швиденько оформлю зараз віки і повернуся до вас. Ну що, ось такий макіяж виходить в результаті, тіні ніде абсолютно не осипалися, все супер-супер красиво. І давайте ми перейдемо до ось такої палітри. Це лімітка цього року NARS Оргазм. Не знаю, як там правильно я вам все пропишу, ви подивіться, яка вона красивенька. Тут у нас три відтінка, це оргазм самий звичайний, ось так він виглядає, Оргазм X, Swinger Highlighter і Оргазм Rush. Мені здається, це так читається. Вони такої цікавої текстури, зовсім не схожі ні на що. Ось так вони виглядають в свочах. Давайте ось тут десь я вам засвочу. Хайлайтер красивезний, рум'яна, супер шикарні. Я більше все-таки по класичному оргазму, він мені прям дуже сподобався. Давайте я його і наберу. І з однієї сторони трішечки додам, з іншої сторони наберу ось цей Оргазм X, і ви побачите їхню різницю. Він такий більш насичений. Ой, ви бачите, я вже тут бахнула, мушу їх змішати. Просто чи мені подобається більше оргазм звичайний, тим, що ним отак не переборщити. Я вже відразу X наношу сюди, бо я вже борщанула на цій щічці, тому придеться тушувати. Все прям так знатненько. Забагато, напевно, набрала і бахнула. Ну все, ніби вже виглядає однаково. І давайте ось цей нижній відтіночок я струшу, вони набираються прям дуже кремово і дуже потрішечки. І тушуються, в принципі, класно. Вони, знаєте, ніби зашліфовуються в шкіру. Ось така якась текстура цікава. Я його і отут додам. Це і не рум'яна, і не бронзер. Ось цей відтінок Оргазм Rush, чи як він читається, не знаю. Ну прям класно він вшліфовується в шкіру і виглядає дуже красиво. Цей же ж самий пензлик я наберу хайлайтер і додам його от сюди. Хайлайтер дуже красивий.
Він теж зашліфовується в шкіру. І ця палітра зараз в мене лежить на моєму столі, і я користуюся нею щодня. Мало того, що вона супер красива, так вона ще й виглядає так класно на обличчі. Хто мріяв про NARS Orgasm, от рекомендую придивитися. І тут в мене є олівчик від NYX у відтінку Sandstorm. Ось так він виглядає, це дуже красивий відтінок, як у Хейлі Бібер. Його можна нанести як і на всі губи, так і по контуру виглядає реально дуже красиво. І давайте все ж таки перейдемо до помадки від Valentino. Текстура шикарна, відтінок ось такий красивезний, але вона поломана, тому я буду ось так чуть-чуть її витягнула і нафарбую губки. Дуже приємна, дуже комфортна, відтінок шикарний. Я прям нею задоволена взагалі сьогодні всі продукти. Я просто цим всім уже користувалася, крім тіней, я вже користувалася цим не один раз. І ви тільки гляньте, який красивий в мене вийшов макіяж. Це просто кайф, я дуже задоволена. Я відчуваю себе якоюсь другою жінкою, яка піде зараз кудись, не знаю, на щось в театр. От, от думаю, що це от такий макіяж, якраз би можна було б кудись вигуляти в щось таке вечірнє, красиве, з красивим платтям, реально така приємна, приємна атмосфера. Але ми з вами будемо швиденько обговорювати всі ці продукти, і в мене немає жодного розчарування. Жодного. Палітра супер шикарна. Класна, дуже красива, матові, реально тушується пальцем, я взагалі не очікувала. Тепер, якщо мені потрібно буде якийсь макіяж на свято, от вона буде зі мною постійно. В ручки взяла, пішла, нафарбувала, і зеркало тут прикольне, воно якесь таке зменшує мене, і можна все розгледіти, якесь 3D, дуже-дуже цікаве. Рекомендую вам цю палітру однозначно. Далі, NARS. Ви знаєте, відтінки класні, все класно, все прекрасно, ні, упаковка класна. Якщо ви мрієте, напевно, потрібно взяти. Я не знаю, чи я захочу, напевно. Ну, це рум'яна, які, вроді би, я так дивлюсь, не дуже, але потім на обличчі вони виглядають якось супер красиво. Я не знаю, як це працює. І ця упаковка, ну просто, от тільки гляньте, ну от як на неї не дивитися, не тішиться, і вона не цапається, бо вона пластмасова, і вона от така Барбі красива. Клас, теж п'ятірочка однозначно. Dior це взагалі без коментарів найкращий тональний крем, я вже знаю, бо я вже його тестувала, він вже не перший день зі мною, і я так хотіла, так чекала цієї акції, і от нарешті він зі мною. Клас, люблю, обожаю, це все, що можна сказати. Рум'яна від Rare Beauty Hope прикольні, класний відтіночок, натурально виглядають, на кожен день взагалі ідеально. Помада від Valentino не розчарувала мене абсолютно, я дуже задоволена, я обов'язково буду користуватися нею От уже навіть поставлю і буду користуватись на постійній основі, бо вона, ну, от поломана, вона повністю поломаний грифель, і що з ним зробити, я поняття не маю, але красива помадка і пакування таке супер-супер стильне. Рахунок цієї пудри, не знаю, вона крім матовості нічого більше не робить. Напевно, я не можу її сильно радити і сильно любити, бо, ну не знаю, якось я не люблю таке. Давайте я ще, може, покористуюся в наступних відео, і тоді вже вам точно скажу. Да, вона зробила матовим центр лиця, але все, без ніяких спецефектів. От, наприклад, пудра від Pierre René мені набагато більше подобається, тому тут уже вирішувати вам. А всі інші продукти ми вже з вами неодноразово пробували, і давайте ще раз подивимося на мій супер красивий макіяж. Я думаю, що він заслужив однозначних лайків. І напишіть, будь ласка, як вам ці продукти, можливо, у вас щось є з цього всього, що я показала, і ви теж це любите так, як і я. А я вам можу радити кожен з цих продуктів, дуже вирішувати вам, чи вам це потрібно, чи не потрібно. Надіюся, вам було зі мною цікаво, я отримала супер величезне задоволення, кайфанула, відпочила. А якщо хочете відео про мій щоденний макіяж, також пишіть в коментарях, ставте лайки, і я обов'язково зніму. Я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей!